Нам Олексій, коли розповідає про вас, він завжди розповідає з таким захватом і закоханістю про вас. Що ви можете сказати про Олексія? От який він для вас чоловік? Чим він вам допомагає зараз після народження дитини?
Та, в принципі, Олексій для мене зараз просто мої руки, моя підтримка, моя годувальниця, бо я годую Марію, а Олексій годує мене. Повністю допомагає у всіх моментах, коли потрібна якась підтримка. Навіть якщо, наприклад, я знаходжуся вдома і дитина плаче сильно, я не можу її заспокоїти, я знаю, що Олексій знаходиться поруч, працює на студії, по дзвінку зірвався, приїхав, допоміг, колисав, заспокоїлися, підтрималися, все добре.
Які нові страви я тобі ми придумали разом?
Ой, та багато, багато. Напевно, але одне найсмачніше, запам'ятайте, значить, берете банан, авокадо, оливкова олія, трішечки лимону або лайму і сіль. Дуже смачно, корисно і легко.